Вітаю, друзі, на каналі Секрети Садівника. Ми знову разом. Значить, ми садили в першому відео, черенкували смородину. Ми вже завершили черенкування. Зараз хочемо показати вам результат, що з цього вийшло. Значить, дивіться, це у нас черенки червоної та білої смородини. Порічки, як всі привикли називати. Два рядочки. Тут рядочок агрусу. Далі йде сорт Володимирівська. Далі сорт Аметіст. Це чорна смородина. Володимирівська аметіст, чорна смородина. І київський велетень, також чорна смородина. Ось така у нас вийшла малинка. Е, точніше смородинка. Значить, е, в наступному році вона буде приблизно, тут ми вже просто розкопали все, тут вже майже немає саджанців. Наприклад, ну ось також розкопано, але приблизно отак, отак воно все буде виглядати наступного року. Дай Бог, якщо буде погода гарна. Так. Зараз ми вам покажемо, ми зараз садимо цю смородину, ми розсаджуємо для себе на ягоду. І зараз підемо покажемо, як ми це робимо, на яку, на якій відстані ми садимо саджанці, як обрізаємо її і таке інше. Друзі, ми викопали саджанці, такі, як я вам показував. Значить, ось такі саджанці в нас вийшли. Корнева система просто шик, просто бомба. Перед тим, як садити, обов'язково потрібно вмочити корні у воду. Обов'язково. Ось так. Так. Поки нехай постоять у воді, а ми зараз викопаємо ямки для саджанців. Ямки ми копаємо на відстані сто двадцять сантиметрів. Я зробив таке приспособлення, щоб не постійно заміряти. Це палка сто двадцять сантиметрів. Від центру ямки до центру ямки ми копаємо приблизно. Копаємо на відстані такій, тому що коли розпушиться кущ, його потрібно буде підстригати, щоб вони друг до друга не прилягали. І ми копаємо ямки.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last.
Друзі, ми закінчили копати ямки на одному, на одному із участків. Зараз будемо показувати, як висаджуємо. Ширина, забув сказати, ширина міждурядь у нас метр шістдесят, між ямками метр двадцять, між саджанцями. Глибина штик. Йдемо садити саджанці. Друзі, розкидаємо саджанці по ямках, потім будемо їх закопувати. Що, будемо закопувати далі. Закопуємо ми на, на глибину корня, плюс десь два сантиметри, ось так. Щоб одна-дві почки ми ще її прикопаємо. Для того, щоб пішла в ріст. Гарна корнева система. Трошки город старий, бур'яну багато. Але нам це не помішає. І гарно притоптуємо. Друзі, ну що, закінчуємо ми посадку. Закінчуємо посадку. Зараз покажемо. Ми садили не тільки смородину, ми садили і малину. Зараз покажемо, як воно виглядає все в масштабі. Дивіться, друзі, ось так ми трохи посадили. Насадили нашу плантацію. Он видно стару плантацію. Ну що, друзі, пишіть коментарі, ставте лайки. Що подобається, що не подобається. Все по-простому, все як є. Слава Україні!